Він належить до тих людей, які зробили себе самі. Його батьківщина – Бистріївка, за 2 кілометри від Верхівні, де в маєтку Ганської гостював Бальзак. І фільм «Помилка Оноре де Бальзака» наснажувався його дитячими спогадами та легендами про цей маєток, і костьолом у Бердичеві, де вінчалися Бальзак і Ганська. Його ім'я, автора 25 фільмів, народного артиста СРСР, лауреата Державної премії України, громадського діяча і педагога, відомо далеко за межами України. Скільки людських доль, скільки подій, історичних життєвих фактів показано в його кінострічках, скільки людей пізнавали себе в цих творах, скільки співчували героям, відкривали для себе нові незнанні сторінки життя. Тимофій Васильович Левчук народився 19 січня 1912 року у селі Бистріївка Житомирської області в Україні. Лариса Левчук, донька Тимофія Васильовича, згадує, що батько розповідав про те, як у його рідному селі Бистріївка показували перший фільм на простирадлі, натягнутому на дворі. Це було надзвичайно сильне юнацьке враження. Кіно, яке тоді починали популяризувати, і стрічки возили по селах. Але одразу пов'язати себе з кінематографом він не міг. Спочатку навчався в Коростишівському педагогічному технікуму, потім з 1930 року працював агітпропом Коростишівського районного комітету ЛКСМУ. В цей час відкрився кіноінститут у Києві. Тимофій вступив туди 18-річним і ніколи в житті не змінював фах режисера. Не був, як чимало колег, автором сценаріїв, навіть у співавторстві, і не знімався як актор. Роки навчання минули швидко. І ось я йду, нарешті, пише Тимофій Васильович, крізь прохідну Київської кінофабрики, що розкинула свої володіння на колишній околиці міста Києва. Прохідна. Це ж через неї проходили Олександр Довженко, Іван Кавалерідзе.
Всі були тоді ще молоді, повні творчого запалу, невгамовних дерзань. У такому ж настрої переступали її і ми, випускники інституту, сповнені райдужних надій та сподівань. Згодом кінофабрика отримала ім'я Олександра Довженко. А Тимофій Левчук працював спочатку асистентом режисера, режисером дубляжу, потім другим режисером і нарешті почав знімати ігрові фільми на кіностудії Довженко як режисер. Багато знімав про війну, «Думу про Ковпака»,
Робота Левчука, на мій погляд, і не тільки на мій, «Дума про Ковпака». І, можливо, ще й тому, що це, по-перше, матеріал його, народний, про партизан, про партизанський рух, про народний рух опору. А Левчук, справді, йому була близька ця народна естетика, народний гумор, він сам був його носієм. І просто народний світогляд, це бачення космосу, цього вміння, якби космос відчувати навіть на війні.
«Два роки над прірвою», «Війна на західному напрямку», але й мав значний потенціал у створенні стрічок зразка «Помилка Оноре де Бальзака» або «Закону Антарктиди», першого українського широкоформатного художнього фільму з унікальними зйомками блискучого кінооператора Сурена Шахбазяна і чудовими акторами Олександром Мовчаном, Всеволодом Сафоновим, Павлом Морозенко, Миколою Крюковим. Цей фільм за документальним фактом про те, як у далекій Антарктиді екіпаж радянського літака, що був на станції Мирний, у складних погодних умовах врятував бельгійських дослідників, які легковажно вирвалися на спортивному літаку зі своєї станції в глибину сурового материка. Зйомки фільму відбувалися у самій Антарктиді. Вся пейзажна частина на вершині Арагац у Вірменії, на Ельбрусі у притулку «Одинадцятки», куди знімальна група піднялася за допомогою льодорубів та альпенштоків.
Цей фільм мені запам'ятався саме тим, що вони зуміли створити оту атмосферу жахливої тої Антарктиди з усіма її непогодами, з усіма людськими неладами, негараздами, через тісняву, через закритий простір спілкування, через такі всякі речі. І це в них вийшло, мені дуже пам'ятається, і мені пам'ятаю, що подобалось тоді.
Автор Микола Крюков писав: «Тимофій Васильович завжди створював творчу атмосферу. Уміло, серйозно, без пози і показухи. Вражала його витривалість. Режисер викликав захоплення своєю дисципліною, витримкою, вмінням підбадьорити тих, хто занепав духом. Левчук постійно перебував у доброму гуморі, незмінно підтримуючи моральний рівень колективу. Цей фільм мав величезний успіх у Парижі. В газетах писали, що парижани стояли у черзі за квитками, щоб потрапити на його перегляд. Абсолютно органічні творчості режисера Левчука і стрічки такого плану, як Іван Франко, де в головній ролі Сергій Бондарчук, «У звуках пам'ять відгукнеться», присвячений Миколі Лисенку, якого зіграв Федір Стригун, а сценарій написали Іван Драч та Іван Миколайчук. Таких стрічок у нього могло бути більше, але він свідомо щоразу повертався до війни. Вважав, оскільки вижив, пройшов її всю, то відповідальний за пам'ять про тих, хто загинув.
Вот вся его жизнь, то, что он был ветеран войны, человек, который войну не видел в кино, не в книжках, не слышал, он ее пережил на своей шкуре. И когда он о ней снимал, понятно было, что этот человек пытался, пока жив, рассказать о том, как это на самом деле было. Ему нельзя было втирать там, кого гнали, кого не гнали. Он был, кто прав, кто виноват, он понимал, в чем была звезда его победы.
Про війну Левчук писав і знімав багато. У перші дні війни потрапив до військової частини, яку очолював кадровий військовий Герман Муханов, і потім воював під його командуванням. Підтримував з ним контакти і після війни, яку пройшов зв'язківцем від лейтенанта до майора, начальника окремого батальйону зв'язку з багатьма бойовими нагородами. Коли закінчилася Велика Вітчизняна війна, в долю кінорежисера втрутився, щоб він не потрапив на радянсько-японську війну, Олександр Довженко. Левчука демобілізували і направили до Києва на відновлення кіностудії. Євген Онопрієнко, котрий теж воював, розказував, як під час Корсунь-Шевченківської епопеї Тимофія цвяхами прибивали через шинель до якоїсь споруди, щоб він міг тримати зв'язок у страшний мороз і його не зірвав вітер.
Воювали вони в страшних умовах. Тимофій був контужений. Лежав кілька місяців у госпіталі, а в нього було ускладнення з нирками, яке потім не покидало його все життя. Люди, котрі пройшли через жахи війни, ніколи себе, як і Тимофій Левчук, не легендаризували. Бо спогади про війну – це страшна правда, до якої важко повертатися. У 1968 році був знятий фільм «Помилка Оноре де Бальзака». Сценарій фільму було побудовано таким чином, що гостро захоплюючи драматично наснажені колізії роману Бальзака та Евеліни Ганської, внутрішні причини подорожі автора людської комедії на Україну органічно переплітаються з історично правдивими розкриттями життя українського народу в середині минулого століття.
Не три дубочки листям зашуміли, заграли. То козаки молодці коней сідлали, шабельки виймали, матір Україну з ляцької неволі визволяли. А що перший Богдан, а що другий Максим, а ще третій високий Богун кароокий. Гей, гей, гей.
Доля Бальзака привела його в українське село, де незалежно від бажання Ганської та її сім'ї, навіть всупереч їх бажанню, геніальний французький письменник з властивою йому спостережливістю зумів побачити глибини життя талановитого українського народу.
Пусть святая Иордань смоет и унесет все горе, все грехи наши.
Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Такого, господа, в моей Франции не увидишь никогда. И Наполеон мечтал победить этих людей.
Також важливим для Тимофія Левчука зацікавленням, окрім кіно, був живопис. Він завжди дружив з художниками. Багато читав. Зібрав дуже хорошу бібліотеку, особливо книжок про мистецтво. З-за кордону привозив видання Сальвадора Далі і Кандінського. Любив театр. Тимофій був дуже безпосередньою людиною з надзвичайним почуттям гумору. На будь-які ситуації реагував іронічно. І так розповідав життєві бувальщини, що йому пропонували видати збірку «Анекдоти від Левчука», а ще зняти кінокомедію.
Він був дуже гумористична людина, він дуже використовував гумор, і ми, як студенти, переповідали одне одному таку байку, що він же був в свій час і членом ЦК КПСС, і якоїсь там і вченої ради, і скільки він викладав в інституті, значить, вченої ради, і художньої ради студії Довженка, то переповідали таку байку, що він каже, значить так, камера знімає, актор грає, грає, камера знімає, наїжджає, актор грає, камера наїжджає, актор грає, грає. О, а мені час на засідання ЦК КПСС. <laughs> Ну, це, звичайно, жарт, але він дуже любив жарти і їх часто використовував.
У 1981 році виходить книжка «Кінорежисура» у співавторстві з Василем Ілляшенком, з якої читачі дізнаються про всі етапи діяльності режисера на шляху створення фільму. Це була перша книжка в Україні на таку тему. Тимофій Васильович довгі роки очолював спілку кінематографістів України. Будинок кіно і сама спілка, яка в ньому міститься, були великою мірою дітищем Левчука. У самій спілці він грав роль батька всіх кінематографістів. Він ніби накривав усе те різноманіття своєю статечною постаттю, яка сама по собі мала діяти на керівництво республіки заспокійливо.
Левчук создавал особый мир, Вот такой нравственной культуры, которая может нагибать целую планету и быть для нее примером. То, что создавал Левчук, это были великие нравственные смыслы и нравственные примеры жизни людей, реальных исторических личностей на этой территории, на которой может равняться любой здравомыслящий и любящий человек, который хочет что-то менять к лучшему.
Сприймав Тимофій Левчук своє визнання в Україні спокійно, усвідомлював свої посади, звання, нагороди, адже став канонізованою особистістю в радянському кіно, в громадській діяльності. Помер в Києві 14 грудня 1998 року. Похований на Байковому кладовищі. Прихильники творчості Левчука знають, що Тимофій Васильович був не просто порядним громадянином нашої держави, він був великою людиною та великим митцем. І зробленим майстром назавжди увійшло в історію вітчизняного кіномистецтва.